Ну що, панове, всім гарного дня. Всіх вітаю на цьому каналі. Я надіюсь, цей канал колись стане популярним. А поки, поки буде драматичне відео, адже я майже втратив пасіку. Я майже втратив пасіку, і в цьому є велика тепер, тепер в цьому є велика проблема. Попередній сезон я відпрацював припаскудньо. Це був, напевно, що найгірший сезон у моєму житті. Наскільки поганих сезонів я не пам'ятаю, і щоб наскільки в мене не получалися роботи на пасіці, я теж ще не пам'ятаю. Тому знімаю це відео, хочу всім показати, не робіть цих помилок і ніколи не бійтеся, рухайтеся вперед. А зараз хочеться показати.